Привіт гостям та підписникам каналу, радий вас вітати. Сьогодні я підготував для вас нову цікаву задачу, яка вам точно сподобається. Ну що ж, не будемо гаяти часу, починаємо. І так, є п'ять ковпаків, два білих і три чорних. Андрій, Борис та Віктор стоять так, що Віктор бачить і Бориса, і Андрія, ну, бо він задній. Борис, той, що посередині, бачить лише Андрія, і Андрій не бачить нікого, ну він же передній, а оглядатись не можна. Легко запам'ятати літери А, Б і В. Ну це зрозуміло. Ось вони стоять в один рядок, той, хто задній, бачить всіх попереду, середній тільки одного, а передній нікого. Далі, на учасників експерименту наділи по одному ковпаку. І коли спитали Віктора заднього, на як-, якого кольору на ньому ковпак, то він сказав: «Я не знаю». Потім це саме питання задали Борису, він теж сказав, що не знає. Почувши відповідь Віктора і Бориса, Андрій, той, що передній, впевнено назвав колір ковпака на своїй голові, хоча він нікого не бачив, але відповіді чув. Як це йому вдалося? Тут слід додати, що в кімнаті не було ніяких зеркал і більш ніяких приспособ, таких як смартфони, телефони і всяке таке відеокамери. Хлопці могли бачити лише того, хто стоїть в полі його зору, а також вони могли чути відповіді один одного. Таким чином, вам треба визначити колір ковпака на Андрієві, ну того, хто стоїть попереду. При цьому виходячи лише із того, що Віктор та Борис не змогли визначити колір своїх ковпаків. Здавалось би, парадокс. Ті, хто бачить, не змогли визначитись, а той, хто не бачить, а лише чує, зміг. Але все ж розв'язок є, і він логічний, і логіка залізна. Тож зупиніть відео на паузу та уявіть себе на місці Андрія. Ви знаєте, що всього ковпаків п'ять, два білих і три чорних, а ще відомо, що Віктор та Борис не змогли визначити колір своїх ковпаків. Проаналізувавши все це, назвіть колір ковпака на своїй голові. Сподіваюсь, ви добре подумали і зрозуміли хід думок Андрія. А думав він ось як.
Чому Віктор сказав, що не знаю? Це той, хто ззаді. А тому, що він не бачить перед собою двох білих ковпаків, інакше він відразу сказав би, що на ньому чорний, оскільки білих лише два. Ну, це зрозуміло. Так же? Віктор міг сказати колір ковпака лише в тому випадку, коли перед собою бачив би два білих. Далі Андрій міркував так. А чому Борис, той, що посередині, не визначив колір свого ковпака? А тому, що якби на мені був білий, то він точно сказав би, що на ньому чорний, оскільки, виходячи з відповіді Віктора, двох білих ковпаків бути не може. Значить, ковпак на моїй голові точно чорний. Ось така задача і така відповідь. Якщо вам сподобалось відео, то не забудьте нагородити його лайком та підписатися на канал, адже попереду ще багато цікавих випробувань вашого інтелекту. А я прощаюся з вами до наступної п'ятниці. На все добре, бережіть себе.